Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми перед входом у Байкове кладовище, одне з найстаріших, найвідоміших у Києві. Тут зберігаються могили людей, які творили історію нашого міста, мистецтво та культуру. Отже, друзі, давайте разом оглянемо старі поховання. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. На вулиці Золота осінь. Перед нами могила народної артистки СССР Лідії Чернишової. Друзі, вона народилася в 1912 році у місті Бердянську. В 1939-41 роках організаторка і керівниця ансамблю пісні і танцю Донецької філармонії. А цікаво, що в 41-45 роках очолювала військовий ансамбль пісні і танцю, що виступав на Південному, Закавказькому і Першому українському фронтах. Померла в 1975 році в місті Симферополі, похована в Києві на Байковому кладовищі. Найцікавішими спорудами на території кладовища є склепи, багато з яких були зведені архітекторами Городецьким та Ніколаєвим. Подивіться, архітектура кожного з них унікальна, проте всіх їх об'єднує наявність маленької кімнати всередині, призначеної для поминання покійних, і підземелля, в якому знаходиться безпосередньо саме захоронення. Під час Другої світової війни склепи служили бомбосховищем для багатьох сімей. Часто єврейські сім'ї ховалися в цих склепах. За версією очевидців, німці боялися кладовищ і не могли запідозрити, що там може хтось ховатися. Таким чином, багатьом євреям вдалося врятуватися. Всі склепи є унікальними, оскільки виготовлялися за індивідуальними проектами та малими спеціальними призначеннями, відповідали своїм віросповіданням. Тепер вцілілі склепи знаходяться в занедбаному стані. Входи в деяких із них замуровані.
А ті, що відкриті, ми з вами бачили на відео, перетворилися в сміттєзвалище. Звичайно, що Байкове кладовище впевнено тримає першість за кількістю поховань відомих персон. Тут покояться політики Михайло Грушевський та В'ячеслав Чорновіл, письменники Леся Українка, Максим Рильський, Остап Вишня, Микола Мозговий, Микола Лисенко та багато-багато інших. Перед нами родинний склеп. Це сучасний склеп на кладовищі. Не просто місце поховання, а монументальна архітектурна споруда, яка підкреслює значимість родини та зберігає її історію на століття. Ось, будь ласка, два поховання. Осадчук Оксана Леонідівна та Осадчук Галина Іванівна. Байкове кладовище розташоване в дуже цікавому рельєфному місці. Тут багато пагорбів, різних підйомів та спусків. Під час прогулянки я покажу вам характерні холми та старі поховання. Ось, друзі, піднімаємося на пагорб, подивимося, що там вище, які там могили розміщені, розташовані. Якщо подивитися із цього холму вниз, то буде ось така картина, дивіться. Перед нами могила Володимира Васильовича Щербицького, український радянський партійний державний діяч, перший секретар ЦК КПУ, член Політбюро ЦК КПРС. Двічі герой соціалістичної праці. Він народився в Дніпропетровській області, пройшов великий шлях від простого рядового працівника до великого чиновника в Україні. А ще хочу цікавинку про нього розповісти. Друзі, пам'ятаєте, як Щербицький зустрічає Індірі Ганді у Києві в 1982 році? До речі, досить широко гуляє на просторах інтернету фото фотографа Бортомова, де Вербицький жме руку безпосередньо Індірі Ганді. Ось така цікавинка про політика. Помер він в 1990 році у місті Києві. Офіційна версія смерті від запалення легень.
Депутат Заєць, не стрибайте по залу, ви ж не в лісі. Перші 20 років життя мене мучила одна думка, як наїстися. Друзі, перед нами видатний український політик Іван Плющ. Він двічі очолював Верховну Раду України в 91 по 94 рік, а також 2000-2002 рік, а також був секретарем РНБО. У 2001 році йому було присвоєно звання Герой України. Юрій Степанович Кипоренко-Доманський, похований в 1995 році, видатний український оперний співак, драматичний тенор, педагог і народний артист. Він народився у 1888 році у місті Харкові у багатодітній родині шевця. У 1906 році приєднався до мандрівної трупи Олександра Суходольського, де почав свою сценічну кар'єру. Друзі, ми знаємо, що в 36-му році він став народним артистом УРСР, в 49-му Сталінська премія, два ордени Трудового Червоного прапору і являється заслуженим артистом Грузинської РСР. Перед нами могила Леоніда Константиновича Каденюка. Це український льотчик-випробувач першого класу, політичний діяч, генерал-майор авіації, перший і єдиний космонавт Незалежної України. Друзі, ми з вами знаємо, що у 1997 році, 19 листопада, разом з членами екіпажу 4 американці та 1 японець, Каденюк здійснив космічний політ на американському шаттл «Колумбія». Він також був народним депутатом України четвертого скликання, являється Героєм України. Це почесне звання йому було присвоєно в 1997 році. Могила Олександра Олександровича Омельченка. Він двічі обирався мером Києва, любив автомобілі, пасіку, бокс, футбол і хокей, не приховував, що полюбляв міцні напої і викурював до двох пачок сигарет на день. А ще хизувався своєю фізичною формою. Друзі, пам'ятаєте, коли йому було далеко за 60 років, він демонстрував стійку на голові. Ось така фізична, сильна, стійка особистість похована на цьому місці. До речі, хочу вам розповісти цікавинку, друзі. Олександр Омельченко народився в один і той самий день та рік, що й екс-президент України Леонід Кучма 9 серпня 1938 році. Саме за президентства Кучми у 2001 році він був нагороджений званням Героя України. Однак Олександр Омельченко, чи як його багато хто називав Сан Санич, зізнавався, що жодного разу не святкував день народження в одній компанії з екс-президентом Кучмою. Могила Фокіна Вітольда Павловича. Він народився в 1932 році на Дніпропетровщині. Це український радянський державний діяч. Майже відразу після розпаду СССР був прем'єр-міністром України 2 роки – 1990 та 1992 рік. Декілька скликань був депутатом Верховної Ради України. Біля нього похована його чарівна дружина. Дата смерті 8.10.2023 рік. Стою перед могилою першого президента Незалежної України Леоніда Макаровича Кравчука. Це людина, яка зіграла важливу роль у формуванні нашої державності у часи непростих рішень і великих змін. Він насправді прагнув миру, стабільності та розвитку України, і його внесок у становлення незалежної держави важко переоцінити. Кожен, хто цікавиться історією нашої країни, знає його ім'я і пам'ятає його зусилля заради майбутнього українського народу. Сьогодні ми згадуємо його не лише як політика, а як і людину, яка залишила слід в історії та у серцях багатьох українців. Ось, будь ласка, на таких пагорбах з почестями був похований наш перший президент Незалежної України Кравчук Леонід Макарович у 2002 році. 2022 році, перепрошую.
Ми бачимо могилу Білоусова Михайла Михайловича, який народився в 1905 році в Казані. Він являвся російським радянським актором, народний артист України, яке було присвоєно це звання в 1948 році. Ми з вами знаємо, що він знімався в таких кінофільмах, як «Доля Марини», «Народжені бурею», «Вогнений міст» і багато. Перед нами пам'ятник на могилі балерини Лідії Герасимчук, яка була похована в 1958 році. Це українська балерина, солістка Київського театру опери та балету. Даний пам'ятник на її могилі, що зображує балерину в танцювальній позі, був створений скульптором Петром Остапенком. Перед нами пам'ятник на могилі Лідії Герасимчук, яка була похована в 1958 році. Українська балерина, солістка Київського театру опери та балету. Пам'ятник на її могилі, що зображує балерину у танцювальній позі, був створений Петром Остапенком. Тимошенко Олег Семенович, ректор, народний артист України, професор-академік. Ось подивіться, який гарний надгробок. Мірошниченко Євгенія Семенівна похована 27.04.2009 року. Народна артистка СРСР, народна артистка України, Герой України. Як вона писала, мабуть, так хотів Господь, щоб я співала і присвятила своє життя співу. Спів – це стан нашої душі, в ньому відображено все, чим наповнене людське життя. І понад усе я хочу, щоб, слухаючи мій спів, ви не переставали дивуватися тайні природи, її красі і можливостям людського голосу. Барви осені вражають.
Перед нами могила. Бачимо надгробок із металу на весь зріст. Можливо, бронза. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до таких надгробків. Можливо, так і потрібно, щоб ми бачили не просто плиту з надписом, а саму людину, яка тут похована. Просто цікаво почути вашу думку. Будь ласка, Климова Тетяна Олексіївна, 82-й рік поховання. Могила Котляревського Мартина Матвійовича. Він був одним із тих, хто відродив до життя українську єврейську громаду. Його участь у численних проєктах Єврейської конфедерації України завжди була вагомою, цінною і нерідко вирішальною. Ось такий, друзі, пам'ятник Котляревському. Як ви вважаєте, потрібно такі надгробки ставити? Чи, можливо, все ж таки звичайний класичний плита і надпис «Хто похований»? Ваша думка важлива, будь ласка, прокоментуйте в коментарях. Йду стежкою між старими могилами, навколо тиша, тільки вітер і шелест листя. Таке відчуття, що кожен пагорб тут зберігає свою історію. Місце спокійне, але водночас дуже сильне, ніби саме місто тут пам'ятає всіх своїх людей. Піднімаємося на пагорб. Перед нами могила Єлізавети Анатоліївни Тишківської. Спасибі тобі, велика трудівниця, що ти жила. На жаль, фотографія вже не збереглася. Ось навіть такий пам'ятник є. Стельмахи. Середа Михайло Васильович.
Могила Міхновського Миколи Івановича. Був похований в 1924 році. Державний діяч, адвокат, член Української Центральної Ради, організатор українського війська в 1917 році. Головко Григорій Володимирович, заслужений архітектор УССР. Байкове кладовище в золотих осінніх кольорах. Пейзажі тут особливі. Тихо, красиво і трохи містично. Перед нами могили Багрій Петро Іларіонович, академік, Ольга Багрій, поетеса і прозаїк, Багрій Володимир. Похований Баль Андрій Михайлович, Шевченко Володимир Дмитрович, народний артист СРСР України. Герой України Кірпа Георгій. Ось подивіться, ціла сім'я. Двічі Герой Радянського Союзу Петров Василій Степанович, генерал-полковник артилерії. Це не просто плити з надписами, а справжні витвори мистецтва, які розповідають про життя людей, про їх земний шлях та період перебування на цій землі. Мы живы до тех пор, пока нас помнят. Будь ласка, Лобановський Валерій Васильович похований у 2002 році. Прошу. Олександр Разумков.
Гетьман Вадим Петрович. Вадим Петрович народився в Полтавській області у 1935 році. Після набуття Україною незалежності в 1992 році обійняв посаду голови Національного банку України. Ми з вами знаємо, що він був удостоєний звання Героя України посмертно у 2005 році. Щодо його смерті, то є велика загадка. Він трагічно загинув 22 квітня 1998 року, був застрелений у ліфті свого київського будинку. Друзі, подивіться, які різноманітні надгробки розміщені на Байковому кладовищі. Ось перед нами Гусін Андрій, футболіст. А далі ми бачимо могилу Михайла Львовича Вороніна, легендарного українського модельєра, який змінив світ чоловічої моди. З 14 років він почав шити, а вже в 20 розробив унікальний метод пошиття костюмів без примірок. Його бренд Воронін став символом елегантності та якості. Пам'ятаю себе, після університету вперше в Харкові придбав костюм бренда Воронін. Друзі, ось і підходить наша прогулянка по Байковому кладовищу до кінця. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!